Проросійські незаконні збройні формування продовжують вести вогонь по позиціям Збройних сил України в районі проведення антитерористичної операції. З початку доби зафіксовано 12 обстрілів. Складною залишається обстановка неподалік тимчасово окупованого Донецька. Порушуючи існуючі домовленості, бойовики з 2 до 3 ночі зі сторони хімзаводу здійснили масований обстріл з важких мінометів наших укріплень поблизу Яснобродівки та випустили при цьому 25 мін. В районі Авдіївки та Пісків ворог з мінометів калібру 82 мм намагався влучити по позиціях наших захисників, а поруч Майорська та Миронівського зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів найманці вели вогонь по укріпленнях українських бійців. На Маріупольському напрямку зі сторони тимчасово окупованої Старомихайлівки російські терористи обстріляли наші позиції з мінометів калібру 82 та 120 мм поблизу Красногорівки, а згодом до обстрілу долучили й танк, що здійснив 4 постріли. Поруч Новотроїцького з озброєння бойової машини піхоти, а в районі Широкіно з протитанкових гранатометів бойовики вели вогонь по наших підрозділах. На Луганщині в районі Новозванівки контрольовані російською владою незаконні збройні формування обстріляли наші позиції зі 122 мм самохідних установок.